Доброго дня, шановний Валентин Володимировичу. Я, на жаль, на ходу з одного суда в інший, і піймали ви мене в дорозі. Я вітаю учасників міжнародної наукової практичної конференції. Часи війни в Україні показали, наскільки високопрофесійні, підготовлені в нас працівники медичної сфери та сфери фармації. Я дуже вам вдячна за вашу роботу, дуже вдячна, що сьогодні у нас люди, які виїхали за межі України, стикнулися з певними ситуаціями по здоров'ю, і всі в один голос кажуть, що в Україні краще. Це саме завдяки дуже потужній науковій вашій діяльності в нас є дійсно працівники, якими можна пишатися. Я вітаю вас з значною подією, тому що сьогодні в умовах важких, в умовах війни проводити такий потужний захід, як ви сьогодні проводите, це вже супер класна подія. Я вітаю учасників конференції, плідної праці. До нових зустрічей!